Всіх вітаю! Хочу вам зараз показати оцю рослинку. Бачите, сизого такого кольору. Ми зазвичай купляємо такі рослинки, щоб додати трошки такого сизого сріблястого кольору між квітів. Але це цинерарія, і вона не однорічна квітка. В мене вона визимовувала навіть в горщиках. Тому я її не буду прибирати. Я підстригла ось такі кущики в мене невеличкі. Бачите, ось знизу вже ось так вони понаростали, і вже не одна розетка, а декілька. Я її буду залишати, тому що знаю, що вона і взимку буде ось такою. Ну, може, трохи підмерзне, але навесні відіб'є. Ось тільки в мене їх між туями я посадила. Я їх залишу і буду чекати, коли вони весною проявляться і трохи розбавлять зелений колір на цій ділянці. Всім гарного дня, до зустрічі!